Щур Катерину Іллінічну із села Колодисте з 60-річчям вітає дочка Альона. Скільки років тобі не питаємо, хай їх лічить зозуля в гаю. Тебе з тими роками вітаємо, що постукали в душу твою. Те бажаємо, що щастям зут люди, хай не сходить усмішка з лиця, хай життя твоє піснею буде, а тій пісні не буде кінця. Хай тобі завжди посміхається доля, приносять радість твої діти, хай здоров'я не зрадить ніколи, хай збуваються мрії твої. Бажаємо, щоб мир панував у родині, любов'ю й достатком життя нехай квітне, щоб ювілей ще зустріти столітній. Мамо наша дорога, найдорожча в цілому світі, мов птахи до твого гнізда прилетіли до вас ваші діти, бо сьогодні у вас ювілей, подарунки прийміть від нас квіти, від онуків своїх і дітей побажання найкращі у світі. Ви за все нас, кохана, простіть, за розлуку й недоспані ночі, за тривогу у вашім житті і за часто заплакані очі. Усю ласку свою і тепло віддаєте онукам і дітям, хоч нелегко вам часом було, та усіх ви зуміли зігріти.
Твій лагідний погляд, як промені сонця, і посмішка ніжна на твоїм обличчі, а світло в твоєму малому віконці і блудного сина додому покличе. Хай же роки твої, моя мамо, та не лічить зозуля у лісі, а у хаті твоїй вже чимало птахів звило гніздечко у стрісі, а твої пташенята рідненькі вже покинули батьківську хату, а тобі що зосталося, ненько, їх чекати, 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 а руки твої натруджені рідні збирали мене у далеку дорогу. І де б не були, у Парижі чи Відні, до рідного всі повертають порогу. Хай же роки твої, моя мамо, та не лічить зозуля у лісі, а у хаті твоїй вже чимало птахів звило гніздечко у стрісі, а твої пташенята рідненькі вже покинули батьківську хату, а тобі що зосталося, ненько, Їх чекати, чекати, чекати. Хай же роки твої, моя мамо, та не лічить зозуля у лісі, а у хаті твоїй вже чимало птахів звило в гніздечку у стрісі, а твої пташенята рідненькі вже покинули батьківську хату, а тобі що зосталося, ненько, їх чекати, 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 а тобі що зосталося, ненько, їх чекати, чекати, чекати.
Щур Катерину Іллінічну із села Колодисте з 60-річчям вітають внуки Руслан, Анюта, Вікуся, Олічка, Сашуня, Давід, Даша і Поліна. Промайнули роки у бабусі, немов забрала їх вода, не оглянулась, як в праці проминули її літа. Спасибі, бабусю, за те, що навчили, за те, що зростили. Хай не болять у вас натруджені руки, хай втіхою будуть вам діти й онуки. Нехай Матір Божа вас охороняє, а Господь вам втіху посилає.
Знов моя бабуся пісню заспіває і, відклавши справи, сяде край вікна. Я дрібненькі зморшки на щоках торкаю, але ти для мене завжди молода. Кожен день дитинства зв'язаний з тобою. Ти мене навчаєш мудростям життя. Перший раз до школи в мудрості і в горі, вірна, нерозлучна подруга моя. Заспівай мені, бабусю, тиху колискову.
Я з тобою повернуся у дитинство знову, і нехай душі торкнеться пісня солов'їна. Заспівай мені, бабусю, рідна і єдина. Заспівай мені, бабусю, рідна і єдина. Пам'ятаєш, бабцю, сніжні хуртовини, завжди засинала на твоїх руках, і звучала пісня ніжна солов'їна, усмішка сіяла на твоїх устах. Заспівай мені, бабусю, тиху колискову, я з тобою повернуся у дитинство знову, і нехай душі торкнеться пісня солов'їна. Заспівай мені, бабусю, рідна і єдина. Заспівай мені, бабусю, рідна і єдина. Заспівай мені, бабусю, тиху колискову, я з тобою повернуся у дитинство знову, і нехай душі торкнеться пісня солов'їна.
Заспівай мені, бабусю, рідна і єдина, заспівай мені, бабусю, рідна і єдина.
Щур Катерину Іллінічну із села Колодисте з 60-річним ювілеєм вітає подруга Надя з Колодистого. Стелися, доле, через все життя лише добром для доброї людини, на довгий вік, на многі літа, на шану від людей, тепло родини. Роки летять, мов лебеді у вирій, життя йде, його не зупинить. Прийміть вітання наші щирі, до років 100 щасливо жить. Хай будуть поруч віра і надія, як два крила, що впасти не дають, і сам Господь по милості наділить ще довгих літ, що сонцем виграють.
Весна пришла к нам, цветет сирень, и о тебе я грущу весь день. Волнуешь сердце, тебя люблю, и в час вечерний я принесу букет сирени лишь для тебя, но без ответа, любовь моя, я на свидание к тебе бегу, и букет сирени тебе я рву. Часы пробили, уже темно, и сердце бьется в груди давно. Одну на свете тебя я жду, при встрече нежной я подарю букет сирени лишь для тебя, но без ответа, любовь моя, я на свидание к тебе бегу, и букет сирени тебе я рву. В саду прохлада, И тишина, ко мне навстречу ты не пришла. Сирени запах кругом стоит, а на тропинке букет лежит. Букет сирени лишь для тебя, но без ответа. Любовь моя, я на свидание к тебе бегу, и букет сирени тебе я рву. Букет сирени лишь для тебя, но без ответа. Любовь моя, я на свидание к тебе бегу, и букет сирени тебе я рву.